Так, всім, друзі, слава Україні! Вкрили, значить, ми тепличку. Оно. І міняю масло в редукторі фрези. Відкрутив заливну горловину. І. Ой, і зливну. Ось вони. Масло вроді хорошого качества. Тільки скільки його тут буде. Зараз подивимося у книжці, скільки пише його заливати. Ну, думаю, літрів 6 не менше. Масло гарне. Без ніякої ні стружки, нічого. Чекаємо. Така фреза. Піду в тепличку покажу ще раз. Афіна собі гуляє, їй не треба нічого. Ні розсада, ні квіти. Отака. Да, Френ? Ладно, працюємо далі. Підписуйтесь, тисніть вподобайки, все буде Україна.